Доброго ранку! Нагадую, що сьогодні перше березня, п'ятниця, і я із радістю вітаю вас з першого весняного ранку у цьому дві тисячі тринадцятому році. Бажаю, щоб ця весна принесла вам лише гарний настрій. А сьогодні до нас у гості завітала директор Музею книги і друкарства України Валентина Бочковська. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пані Валентина, як ваш настрій? Адже за календарем весна?
Ну, настрій у мене насправді весняний. І гадаю, що також маю таку нагоду прекрасно привітати наших глядачів із початком весни. Це прекрасно.
Дякую. Пані Валентина, в Україні перша підтверджена документальна друкарня з'явилася у середині п'ятнадцятого століття. Чи це так? Розкажіть нам історію.
Це не зовсім так, тому що якщо казати документально підтверджене, то на сьогоднішній день ми говоримо про друкарню Івана Федоровича, і це є друкарня, яка була заснована у Львові в тисяча п'ятсот сімдесят другому році. Інша справа, що у свій час відомий дослідник Яким Запаско дійсно знайшов у архівах Львівського історичного архіву, знайшов документ, який говорить про те, що і до Івана Федоровича у Львові діяла друкарня Степана Дропана. Проте, на жаль, не більше, це документ вісімнадцятого століття, і більше інших свідчень, як то, наприклад, книг чи якихось інших документів, про цю друкарню немає.
Розкажіть нам про ситуацію з друкарством, яка склалася на Україні зараз.
Ви знаєте, мені би хотілося, чесно кажучи, трошечки повернутися до того, до діяльності самого нашого музею, адже наш музей, якщо ми говоримо про історію друкарства України, він безпосередньо пов'язаний із, власне кажучи, навіть територією, де ми знаходимося, бо знаходимося ми в колишній монастирській друкарні. Ця монастирська друкарня була заснована незадовго після того, як у Львові виникла друкарня Івана Федоровича, власне, на початку сімнадцятого століття. Також є припущення, що, можливо, перша друкарня у, на території Лаври виникла раніше, це ще за часів Константина Острозького, знову ж таки, в той же час, коли діяла друкарня Івана Федоровича. Існують такі свідчення, не підтверджені, на жаль, що Константин Острозький подарував обладнання для лаври і діяла начебто короткий час. Проте абсолютно точно відомо, що вже з початку сімнадцятого століття у Києво-Печерській лаврі діяла друкарня, на чолі якої стояв архімандрит Єлисей Плетенецький. І отже, в, цю, в цій будівлі зараз знаходиться музей книги і друкарства України. Звісно, що будівля багато разів перебудовувалася. Спочатку це був невеличкий дерев'яний будиночок, а вже згодом в тисяча сімсотому році почалась будівля кам'яна, розбудова нової будівлі. І ось, власне кажучи, там ми зараз знаходимося.
Хоча б щось залишилось від старої будівлі?
А от, власне кажучи, від тисяча сімсотого року, попри те, що були війни, попри те, що навіть під час Другої е, Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни будівля ця постраждала, але вона не була зруйнована повністю. Отже, ми знаходимося повністю, можна сказати, музей книги і друкарства України, він безпосередньо знаходиться в колишній друкарні. Ця друкарня унікальна тим, що це була перша друкарня на території Східної України, і діяла вона безперервно більше як триста років. Власне, музей книги і друкарства України до певної міри так само унікальний, адже це був перший створений на теренах колишнього Радянського Союзу музей книги і друкарства. І на сьогоднішній день фонди нашого музею нараховують більше як п'ятдесят вісім тисяч експонатів, що дорівнює фондам багатьох національних музеїв України. Ми віримо і сподіваємося на те, що на це зверне увагу держава. Ми, чесно кажучи, зверталися на предмет того, щоб отримати статус національного. Сподіваємося, що це питання буде вирішено позитивно. В колекції нашого музею є унікальні видання, і не тільки видання, але і оригінальні твори художників-графіків. Тільки книжкова графіка нараховує у нас, причому там не лише книжкова графіка, а оригінальні роботи і художників, мається на увазі малярські роботи, в тому числі не лише графіка, тринадцять тисяч одиниць, стародруків вісімсот, є рукописні книги і книги унікальні і рідкісні дев'ятнадцятого століття. Отже, завдяки таким багатим фондам нам вдається на сьогоднішній день висвітлювати як в експозиції, так і в різноманітних виставках, в різноманітних акціях, в організації творчих вечорів історію української літератури, історію української книги і книгодрукування від найдавніших часів і по сьогодення. І в цьому, власне, є місія нашого музею. Ми показуємо безперервність розвитку української літератури, безперервність розвитку українського друкарства.
Наразі хотілося б запитати, якими такими незвичайними, можливо, експонатами ви могли б зацікавити наших телеглядачів?
А, ну, почнемо з того, що в експозиції нашого музею вже перші експонати, які можна побачити, оригінальні експонати, оригінальні книги. Це є перша українська друкована книга «Апостол» Івана Федоровича. Є примірники, два, причому примірника в музеї зберігаються оригіналів Острозької Біблії, це перша Біблія на теренах Східної України, східнослов'янського світу, яка була видана саме як повне видання тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Так само у нас є, наприклад, представлений в експозиції Києво-Печерський патерик, це, власне кажучи, книга, яка була видана вперше слов'янською мовою в тисяча шістсот шістдесят першому році. Навіть Національна бібліотека Вернадського не може похвалитися тим, що має в своїх фондах таку книгу. Унікальна вона тим, що вона оповідає історію Києво-Печерської лаври, монастиря, а також, власне, преподобних життя тих, які поховані зараз у ближніх та дальніх печерах. Власне кажучи, це надзвичайно цікава, цікава наша історія, і вона представлена ще й в ілюстраціях. Проілюстрована ця книга відомим над тогочасним художником Гравером Іллею.
Цікаво от мені запитати про ваші книжки, які ви принесли з собою. Розкажіть, що це за книжки?
Е, Так, е, я би хотіла сказати, що музей на сьогоднішній день намагається поєднати минуле із сучасністю, і е, в зв'язку з цим ми займаємося, перше, глибоко дослідженням історії української книги, історії друкарства. І, власне кажучи, от зараз м, я принесла тільки невеличку кількість того, щ- над чим працює музей і чим може потішити е, сьогоднішнього відвідувача е, або ж і читача. Ну, скажімо, ось ця книга – це є зібрання українських стародруків. М, Ну, вона вийшла в дві тисячі дванадцятому році. Ем, е, В ній, е, це, власне, авторами є я і моя заступник Людмила Василівна Хауха. Ось ми працювали над цією книгою близько року, хоча перед тим працювали над цією колекцією років з, з п'ять. Е, Цікавим є той момент, що ця книга є безпосередньо, м, е, описано тут зібрання українських стародруків шістнадцятого-вісімнадцятого століття із колекції Віталія Анатолійовича Гайдука. Адже музей тісно співпрацює з приватними колекціонерами. А, Віталій Анатолійович Гайдук був ініціатором створення такої книги, і, е, його коштом було здійснено це видання, вийшло воно в кількості п'ятсот примірників. І до честі мецената, який, до речі, е, маючи в своїй колекції Острозьку Біблію в двох примірниках тисяча п'ятсот вісімдесят першого року, е, він в свій час одну із них подарував Острозькій академії. Так от, до честі мецената, м, його, за його бажанням були проведені презентації цієї книги, а також презентації його колекції в нашому музеї, на Львівському форумі, в Палаці Потоцького. Е, Так само проводилась презентація в Софії Київської, мистецькому арсеналі, ну, можна ще перераховувати. І, е, ця книга, за його бажанням, е, була подарована в дуже багато наукових установ, тобто безпосередньо фахівцям, е, ну, і в музеї, і в бібліотеки. Так, наприклад, примірники цієї книги потрапили в Національну бібліотеку імені Вернадського, відділ стародруків, Інститут рукопису. Е, Крім того, ця книга потрапила і в бібліотеку Києво-Могилянської академії, в музеї, музей історичних кото-, коштовностей, історичний музей, Львівську картинну галерею, Національний музей Шептицького, Український католицький університет. Ну, я можу перераховувати ще дуже і дуже багато, е, установ і діячів, кому була подарована ця книга.
Багато де.
І, е, чесно кажучи, нам надзвичайно як авторам, е, дуже приємно, що ми отримали лише позитивні відгуки, в першу чергу від наших колег. І це дійсно, ну, тоді ти якби дуже задоволений залишаєшся св-, результатом своєї роботи. Бо насправді сказати, е, сюди ми помістили весь наш, е, досвід, е, як фахівців дослідження українських стародруків, е, ну, який вже дорівнює більше як п'ятнадцяти років.
На жаль, ми дуже обмежені у часі. Я б хотіла, щоб ви трішечки розказали про заходи, які у вас відбуваються, тому що мало часу.
Так, я єдине, що зауважу, що мені також приємно додати, що саме ця книга, е, в дві тисячі дванадцятому році отримала гран-прі, стала кращою книгою року дві тисячі дванадцятого року. Це на всеукраїнському конкурсі, який проводив Держтелерадіо, е, Комітет Держтелерадіо, м, України. А стосовно до заходів, які проводить музей, ну, музей, ви знаєте, намагається бути на вістрі часу. Якщо ми говоримо зараз про березень, то, звичайно, це Шевченківські дні. І оскільки Тарас Компаніченко є працівником нашого музею, ми цим дуже пишаємося, то він, власне, ініціює проведення зараз Шевченківського вечора, і це буде саме в Шевченківські дні, тобто на початку березня, точніше дату ми повідомимо, поанонсуємо на наших сайтах. Крім того, сам музей так само займається підготовкою Шевченківського вечора, і він відбудеться вісімнадцятого березня, і буде виступати театр «Вавилон», студентський театр із своїм спектаклем, присвячений, власне кажучи, творчості Тараса Шевченка. Знову ж таки, в середині березня, власне, чотирнадцятого числа у нас буде відкриття виставки творчості, присвяченої творчості Сергія Якутовича, адже музей має в своїй колекції більше як сімдесят експонатів і оригінальних творів Сергія Якутовича, в тому числі в колекції нашого музею більше ста творів Георгія Якутовича. Ми, звісно, би хотіли представити доробок обох художників. Крім того, ми щосуботи, щонеділі у нас відбуваються різноманітні майстер-класи, які музей проводить регулярно. Це і музейна папірня, можна створити папір власними руками, можна навчитися давньому письму, тобто скрипторій. І хоч на сайтах ви можете побачити, що такі заходи відбуваються в суботу і в неділю, проте, якщо зателефонувати за вказаним там телефоном, то можна домовитися про будь-який інший день проведення таких майстер-класів.
Будь-який інший день?
А музей так само займається зараз підготовкою і майбутніх наших виставок, і так само ми вже включилися в роботу по підготовку фестивалю, який ми проводимо щороку. Вже три роки ми проводили фестиваль української дитячої книги «Азбукове королівство магів і янголів».
Я читала колись про це, так.
Так, і вже зараз іде підготовка до проведення четвертого фестивалю. Він відбувається впродовж чотирьох днів. І на цьому фестивалі відбувається величезна кількість акцій. Це і читання від відомих наших письменників та поетів, творців дитячої літератури, презентації художників, це і презентації різноманітних творчих колективів та театрів, які, власне кажучи, долучаються до світу дитячого в контексті дитячої літератури. Це і презентація від видавництв найвідоміших наших дитячих. Ну і, відповідно, дуже ми пишаємося тим, що ми впродовж уже чотирьох років проводимо такий літературний конкурс, це на написання казкового твору. І наші діти творять і пишуть, посилають на нашу електронну адресу казки свої. Потім ці казкові читання відбуваються безпосередньо в музеї або в суботу, або в неділю, знову ж таки, попередньо ми анонсуємо. Діти-письменники, як ми їх називаємо, приходять до нас із своїми читаннями, а відповідно відвідувачі можуть уже поцінувати цей твір. А вже конкретно на фестивалі відбувається читання найкращих казок і нагородою За результатами, власне, цього літературного конкурсу є видання найкращого казкового твору. Ми вже здійснили три таких видання. Оце остання така книжечка, яка вийшла. Ілюструють цю книгу часом безпосередньо і самі творці казок, ну а макетами займаються наші чудові художники Оленка Поліщук, яка є безпосередньо одним із співавторів театрального журналу «Коза». І ми дуже радіємо, що в нашому колективі такі гарні творчі сили, такий прекрасний потенціал.
Це дуже добре, що ви відкриваєте шлях молодим талантам. Це дуже добре. Але ефірний час, на жаль, вичерпано. Було дуже-дуже цікаво і шкода, що ми ще багато про що не змогли з вами і не встигли поговорити. Я вам дякую, що ви знайшли час завітати до нас, до нашої програми.
Дякую. Приходьте.
Дякую. Сьогодні у нас у гостях була пані Валентина Бочковська. Ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайтесь, адже попереду ще багато цікавого.